З'являється в продажу ще одна Audi Q три, п'ятнадцятий рік, двохлітрова бензин на автоматі з пробігом всього сто сімдесят тисяч кілометрів. В такому красивому чорному кольорі є у нас лінзовані фари, е, легкосплавні диски, також парктроніки для легкого паркування, доступ без ключа. І переходимо до салону. Що бачимо по салончику? Шкіряні сидіння в гарному стані, є шкіряне мультикермо, навігація, голосове управління, круїз-контроль, також датчики світла та дощу, є електрорегулювання та підігрів дзеркал, е, електрорегулювання сидінь та їх підігрів, е, система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, е, підігрів заднього переднього скла, є клімат-контроль, також бачимо камера заднього огляду. Що бачимо ще? Підлокітничок зручний буде, чорна стеля, панорамний дах, позаду у нас теж багато місця, теж шкіряні сидіння, є підлокітник з підстаканниками. І переходимо зараз до багажнику. По багажничку, що ми бачимо? Дуже просторий багажник, багато місця. Є, бачимо килимки, засіб якийсь в комплекті, місця доволі багато, така у нас ячеєчка для речей дрібних можна покласти. Ціна даного авто п'ятнадцять вісімсот. Кого цікавить, запрошую всіх на майданчик AutoPOINT для перегляду, тест-драйву та купівлі даного автомобіля.